П'ять помилок, через які твій живіт ніколи не буде пласким. Ти можеш сидіти на дієті або постійно качати свій прес. Ти можеш навіть бігати. Але якщо ти будеш допускати ці помилки, твій живіт лишиться разом з тобою. Здорові снеки з прихованим цукром, з глюкозно-фруктозним сиропом і всі батончики, на яких написано типу фітнес. Нестача рідини, адже наше тіло накопичує воду і живіт здається, начебто горб у верблюда. Постійний надмірний стрес, адже саме кортизол має рецепторів найбільшу кількість саме в області живота, тому кортизоловий живіт або рятувальне коло буде із-за того, що ви постійно стресуєте. Ну а тепер моє улюблене — це вечірнє переїдання навіть здоровою їжею. Повірте, навіть на здоровому харчуванні можна набрати вагу, і зайвий тазик брокколі ще нікому не допоміг. Приберіть 3 із 5 цих звичок і вже за тиждень побачите зміни в животику. Ну і взагалі напишіть в своїх коментарях, чи є у вас такі звички, на які ви не звертаєте увагу і дратуєтесь від того, що у вас великий пухкенький животик.